Вітаю, друзі! Ви на каналі "Трохи про право" від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню мобілізації осіб, верніше чоловіків від 18 до 25 років, яка дуже турбує, ну, велику кількість населення, батьків, матерів цих хлопців і, в принципі, того, що відбувається в Україні. Ми бачили вже заяви іноземців, які то дають зброю, то не дають зброю, то <clears throat> дають фінансування, то зупиняють фінансування, то направляють, то не направляють. Ну, коротше говоря, одним словом, партнери. От ці заяви партнерів про те, що потрібно зменшити вік мобілізації. І в офісі президента там якийсь заступник, чи якийсь радник, чи якийсь там консультант повідомив на минулому тижні, що так, дійсно розробляється концепція служби осіб від 18 до 25 років. До речі, зараз теж є дуже великі питання з цього приводу. Стосовно от обмежено придатних, президент досі не підписав законопроект, який забороняв би прямо, хоча є вже рішення суду, ви можете мене знайти в мене в каналі, де навіть апеляційний суд, це п'ятий адміністративний суд, зазначив, що мобілізація до 25 років є незаконна. І так, що ж зазначили акуратно, от вони, я так розумію, як завжди, от ці піарщики перевіряють реакцію суспільства. Вони зазначили, що ні. Ніби мобілізація, але слово мобілізація вони, знаєте, бояться виголошувати, як і виголошувати там мобілізація жінок чи ще щось. От цього вони дуже бояться. Взагалі вони жінок дуже бояться, тому що українські жінки не українські чоловіки. Так от, вони зазначили, що питання йде не про мобілізацію, питання є про добровольну службу, про укладання контрактів, що ніби ними розроблена концепція, яка може змінитись, яку ще доробляють, і от на цьому тижні вона повинна бути, от на наступному тижні. Подивимося, що буде, але поки не йде питання про мобілізацію, йде питання про контракт. Хоча я вважаю, що на сьогоднішній день це також нікому наразі не заважає. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, допомагайте ЗСУ вистояти, допомагайте Україні, тому що іншої країни у нас нема. А що буде з мобілізацією, яку вони бояться називати мобілізацією, називають контрактом, я обов'язково вас поінформую. Тому підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і допомагайте Україні. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!